Країна вогнем палає і дихає чадним димом. Поранена шкутильгає, та кров зафарбує гримом. Тендітна, мов та билина, і сильна, немов титани, ім'я її Україна, не вдягне вона кайданів. Незламність собі плекала десятками довгих років, і з волі тризуб скувала молитвами всіх пророків, вдягла камуфляж на тіло із прапором на шевроні. Хоч серце вогнем горіло, не стало від жару чорним. Тут воїни Прометеї, борці за свободу і волю. На сході кругом траншеї, війна так малює долю. Пописане сине небо, ракети шляхи проклали. Ні лісу нема, ні степу, усе кати зруйнували. В боях з нами отамани змінили шаблі на танки. По той бік бридкі тирани збирають свої останки. А ми одягнули берці, такими і є герої, щоб знищити віру в серці, не знайдуть такої зброї. Країна стоїть, мов скеля, вона в маскувальних сітках, та шлях свій віками стеле на сході лиха сусідка. А наша, мов та билина, і сильна, немов титани. Ім'я її Україна, що з попелу знов повстане.